Привіт! Сьогодні хочу поговорити не як психолог і точно не як людина, яка буде пояснювати тобі, що таке близнюкове полум'я. Це буде розмова між нами, дівчатами. Я бачила цей шлях зсередини і знаю, як це, коли ти багато вже всього зробила, але в реальності не сталося того, заради чого ти це все робила, проходила. Можливо, ти впізнаєш себе в тому, що я зараз скажу. Ти вже багато пройшла, багато всього пропрацювала в собі. Ти піднімалася, падала, знову збиралася, здавалася, витримувала навіть тоді, коли здавалося, що далі просто неможливо, немає сил. Вже все одно ти витримала такі речі, які навіть неможливо комусь пояснити, поділитися, але ти їх прожила, як ініціацію. І БП не повернувся, нема єднання, нема ясного, чіткого так між вами. І ти вчишся жити далі з цим, але десь на півоберту. Давай я одразу задам тобі питання дуже просте. Коли востаннє ти ловила себе на тому, що я просто зайду подивитися, як він там, не з болю навіть, а як звичка, як мікрорух всередині, а раптом, якщо таке буває, і всередині ми все одно завжди знаємо правду. Що б ми не говорили, як би ми не намагалися вмовити, переконати себе або когось, ми завжди знаємо правду. І це не півприсутність. І про це ми сьогодні будемо говорити. Я знаю, як це говорити, та я вже відпустила, але всередині ні. Можна вмовляти себе, але надія, вона присутня. І ти наче не тримаєш, але і відпустити не можеш, здається. Ти живеш між, між я обрала себе і раптом він теж вже готовий. Між мені вже не болить і мені все одно хочеться єднання. Між я не хочу тиснути і я хочу, щоб він нарешті проявився. І знаєш, що тут найважче? Не те, що ви не разом, а те, що твоє життя ніби, ніби не до кінця твоє, бо частина твоєї енергії – це як відкрита вкладка в браузері, завжди тримає його. Я скажу тобі прямо, без містики, езотерики, це не карма, це паттерн психіки плюс звичка нервової системи. Так, це може бути дуже духовно, дуже тонко, але проявляється це завжди в дуже простих речах. Ти не в повній силі у своєму житті. Є ще одна пастка, про яку мало хто говорить чесно, коли ти думаєш, я хочу якомога швидше пройти трансформацію, щоб він повернувся, щоб, щоб все це мало сенс. І це дуже-дуже по-людськи.
Але концепція близнюкового полум'я, якщо ми беремо її не як казочку, а як реальний шлях, будується не на швидкості, не на очікуванні і не на продавлюванні простору. Вона будується на проживанні, інтеграції, на ідентичності, на свободі проявлення, на тому, щоб ти стала собою не в теорії, а в реальності, в виборах, в тілі, в реакціях. Бо пропрацьовувати себе безкінечно можна, але якщо це не стало твоїм способом жити, воно не інтегрується. І ось тут я хочу, щоб ти мої слова почула тілом. Інтегрувати – це не зрозуміти головою. Інтегрувати – це включити в ідентичність, не в голову, а в життя. Якщо буде час, в кінці я хочу дати одну практику, точка переходу. Це моя особиста практика, яку я писала для себе і яка дуже мені допомогла. І якщо вистачить часу, подивимось, я дам її в кінці. Вона дійсно дієва і вона шикарна. Як є, кажу просто як є. Тому що вона повертає тебе в позицію жити зі свого центру, повертає центр управління тобі. І, і ось тут важливий момент, який багато хто пропускає. Підсвідомість не працює з деклараціями, вона працює з фактами, з фактами дії, з тим, що поставлено в рух. Тому, коли ти кажеш, ну, наприклад, я хочу бути жінкою з кордонами, це залишається лише ідеєю, лише на рівні менталу. А от коли ти не йдеш туди, де тобі тісно, незручно, це стає ідентичністю. Ідентичність – це не те, що ти про себе думаєш, це те, як ти живеш. І, і цей ритуал, точка переходу, він якраз виводить з режиму «я живу і чекаю» у режим «я живу і обираю», фіксує тебе в полі вибору замість очікування. Тепер частина, яка може бути тригерною, але я буду намагатися пояснити легко, та будь-який внутрішній зсув вимагає, щоб ти щось віддала. Час, увагу, зусилля, гроші, соціальний ризик або просто я більше не ховаюсь. Це не оплата, це фіксація наміру. Поки вибір існує лише всередині, він, він залишається потенціалом. І, можливо, пізніше я зроблю окремий випуск про потенціал, але якщо коротко, коли ми залишаємось в цій точці нерозкритого потенціалу, як правило, після ми відчуваємо відчуття зради, образи на іншого. Потрібно просто правильно направляти енергію свою, свій фокус. Повернемося, коли ти щось віддаєш, він стає фактом, не потенціал, а факт. І це важливо не тому, що так треба, а тому, що це змінює твою траєкторію. Обмін чи фільтр «я справді хочу з цим жити», чи просто подивитися. І тут я задам тобі питання, ти зараз в якій точці? Ти думаєш про зміни? Чи ти живеш іншого місця. Просто чесно скажи, як є, і неважливо, яка відповідь. Не оцінюй, просто подивись на неї. Це про єднання і спільне поле без рожевих окуляра та обіцянок і тому подібного. Єднання – це не перемирити дві історії. Єднання – це коли внутрішнє і зовнішнє перестають конфліктувати. Коли твоє внутрішнє «я обираю» не живе окремо від твоїх дій, меж реальності. І коли його зовнішнє, його прояв, його вибір, його присутність стає відповіддю, а не загадкою. Спільне поле – це більше, ніж одне я. І щоб воно стало реальністю, його треба створити, прожити не в голові, а в житті. І, і це не про маминкиних синків три де реальності, архітекторів реальності, <laughs> перепрошую. Це інший рівень. Це про те, щоб стати, щоб бути в новій точці входу на рівень, де єднання з близнюковим полум'ям стає можливим. Тепер коротко про мене і чому я взагалі маю право <laughs> про це говорити. Я Маша, жіночий психолог. Я працюю концепцію через концепцію близнюкового полум'я, але не через містику та езотерику, а з глибинної психології, тілесної присутності і трансформаційних інструментів, без містичної мішури, без ченелінгу і обіцянок завтра він буде біля твоїх вікон з букетом троянд. І мій фокус не зробити тебе правильною жінкою, а повернути тобі центр, щоб єднання стало можливим у фізичній реальності, а не десь там, на тонкому плані, тому подібному, що ми часто чуємо в Ютубі. І за тиждень я відкриваю свій інтеграційний простір. Це нова точка входу на рівень, де єднання з близнюком стає можливим. Це пошаговий психологічний план роботи на два тижні буде глибинної роботи, щоб ти відкрила себе, пропрацювала внутрішні блоки і через це створила точку для проявлення відносин і єднання з близнюковим полум'ям, незалежно від його дій і в якій точці трансформації він знаходиться. Це не про привернути його увагу, а для синхронізації твого серця, розуму і ініціативи. Тому що жіноче поле, жіноче начало – це імпульс. І щоб був рух, ти маєш дати цей імпульс. Але це не про написати першою або прийти туди, де він. Це правильно формульований внутрішній імпульс дії у твоїй правильно заданій внутрішній формі, для того, щоб він відзеркалив тобі не страхи та блоки, а почав відображати твою цілісність. І це робота з собою, де він лише індикатор. Це стратегія на два тижні. Це буде глибинна робота. Не буде такого, що я прийду, просто посиджу, і в мене всередині потім будуть літати метелики. Ні, це не так. Це створення простору, яке відповідає рівню близнюкового полум'я. Це зовсім нове, такого ще не було, такого про таке ще не знають. І це дійсно унікальний формат, який народився саме на стику моєї професійної діяльності та особистої трансформації близнюковим полум'ям. Тому підписуйся, щоб не пропустити новини, і в наступних епізодах я буду говорити більше про механіку та етапи цього простору. Якщо тобі відгукується і ти вже знаєш, що ти хочеш сюди, можеш написати мені в Телеграмі або Інстаграм Дірект, і посилання будуть під відео і в шапці. Напиши просто «Я хочу в лист», і я добавлю твої контакти. Практика «Точка переходу». Чотири кола плюс інтеграція. Перед тим, як почати, зроби одну просту річ. Поклади руку на груди, іншу на живіт, очі відкриті або закриті, як просить тіло. І скажи всередині, вголос можна, але краще всередині. Я зараз не вирішую нічого. Я зараз присутня. Зроби три повільні видихи. Не потрібно глибокі, правильні, справжні. Свої справжні три повільні видихи. І пам'ятай, цей ритуал не працює з голови. Він працює з тіла. Коло перше. Подумай про нього. Уяви його. Думай не як про людину, а як про відчуття, яке з'являється в тобі. Задай собі питання не що я відчуваю, а де це в мені? Груди, живіт, горло, плечі, спина. Поклади туди руку. Поклади туди руку. Не змінюй, не заспокоюй, не виправляй. Просто будь там. І скажи всередині себе, ти маєш право тут бути. І дихай. Це перший злам напівприсутності, бо ти більше не між вами, ти в собі.
Коло друге. Тепер дуже тихо скажи собі: це моя здатність відчувати, це моя глибина, це моя енергія життя. Не забирай його зараз. Просто поверни джерело. Відчуй різницю між «це про нього» і «це живе в мені». Ось тут формується внутрішня опора. Не як рішення, а як відчуття центру. І продовжуй дихати. Коло третє. Скажи повільно по фразі: я не зобов'язана або йти з цим почуттям, або тікати від нього. Я можу жити, маючи його в собі. Я обираю, з якого стану я проживаю своє життя. І не шукай відповіді. Відчуй, як тіло реагує. Бо вибір тут, тут не дія. Вибір – це позиція, з якої ти існуєш. Коло четверте. Поклади руки на коліна або стегна. Відчуй опору під тілом. І запитай себе, якщо я не направляю цей імпульс у нього, куди в моєму житті він хоче йти? І не шукай правильно, шукай живе. Це може бути слово, яке давно не казала, крок, який відкладала, вибір, який розширює тебе, а не звужує, не зменшує.
І скажи собі: я дозволяю цій глибині рухатись в моєму житті, а не в очікуванні. Це і є внутрішня ініціатива. Ти не чекаєш відповідь від світу, від нього. Ти починаєш рух із себе. Жіноча енергія – це жіноче начало, це, це перша матерія, імпульс, з якого все бере начало. І в цей момент ти стаєш імпульсом. Зараз буде центральна інтеграція, внутрішній контракт. Зараз я прочитаю формулу не як обіцянку, а як стан, у який ти зараз входиш. Я не поле для надії, я простір для вибору. Я дозволяю собі відчувати, але не віддаю іншому кермо мого життя. Моє серце не ризик, моє серце – мій дим. Моє серце не ризик, моє серце – мій дім. Я живу з цієї глибини, не в нього, а в світ. І останнє питання не про нього, про тебе. Поклади руку на груди і скажи: звідси я живу, звідси я обираю, звідси я дію. І зроби один простий фізичний рух. Можна повільно встати, або змінити позу, або зробити якір і, наприклад, поєднай два-три пальці або зіжми руку в кулак для того, щоб нагадати, для того, щоб нагадувати собі, для того, щоб ти могла в будь-який час увійти в цей стан.
На завершення я хочу, щоб ти забрала з собою одну фразу. Можеш повторити її зараз. Сьогодні ти вже казала її, але відчуй це зараз, вже після практики. Я не поле для надії, я простір для вибору. І почуємось у наступному випуску. Па-па!